Друзі, вітаю! ООН продовжила програму з підтримки пенсіонерів та людей з інвалідністю до липня двадцять п'ятого року. Хто може скористатися цією програмою, давайте проаналізуємо. Поділіться цим відео з тими, кого це може стосуватися, тому що це надзвичайно корисна інформація. Також підпишіться на цей канал. Ми боремось з російською пропагандою, ми боремось за сильну Україну. Тому, будь ласка, підпишіться. Якщо у вас немає мейлу чи аккаунту, створіть його. Це займе буквально кілька секунд, але тоді ми з вами будемо на зв'язку, і ви постійно будете отримувати інформацію. Ми завжди з вами ділимося оперативною аналітикою щодо того, як ідуть переговори, коли завершиться війна, що загалом відбувається в країні політично, з корупцією і таке інше. Тому, будь ласка, підписуйтесь, а ми починаємо. Всесвітня продовольча програма ООН продовжила виплату додаткової грошової допомоги для пенсіонерів, осіб без права на пенсію та людей з інвалідністю до тридцять першого липня двадцять п'ятого року. Про це йдеться на сторінці Пенсійного фонду. Наразі завдяки цій програмі понад триста п'ятнадцять тисяч людей отримують близько двісті шістнадцять мільйонів гривень щомісяця. Розмір підтримки визначається як різниця між отриманою пенсією або соціальною виплатою та сумою три тисячі двісті п'ятдесят гривень. До прикладу, якщо пенсія становить, приміром, дві тисячі сімсот, людина отримує від В П П ООН ще п'ятсот п'ятдесят гривень додаткової допомоги. Про це нам передає Суспільне медіа. Хто ж може долучитись до програми? Давайте пройдемось. Адже фінансову допомогу можуть отримати пенсіонери та люди з інвалідністю, які проживають в Запорізькій, Дніпропетровській, Донецькій, Луганській, Харківській, Херсонській, Миколаївській, Сумській та Чернігівській областях. Зокрема, виплати надаються тим, хто не має права на пенсію або є людиною чи з дитиною з інвалідністю, отримує пенсію з усіма доплатами або державну соціальну допомогу меншу за три тисячі двісті п'ятдесят гривень на місяць. Не одержував з березня двадцять третього року додаткової фінансової допомоги як В П О чи як міжнародне, чи від міжнародних організацій. Загалом виплата – це добре, але ж треба знати, як її отримати. У відомстві зазначають, що додавати заявки чи реєструвати повторно не потрібно, допомогу виплачуватимуть автоматично тим же способом, яким людина вже отримала пенсію або соціальні виплати на банківську карту або через українську пошту. Ось такі дані у нас є для пенсіонерів. Друзі, поширте цю інформацію з тими пенсіонерами, кому це може бути корисно. Це дуже важливо ділитись інформацією, яка нашим співгромадянам може приносити гроші. Тому поділіться, підпишіться обов'язково, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!